Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Над Москвою а, просто а, грачі прилетіли, як то кажуть. А, Собянін, починаючи вчора, з шістнадцятої сорок один, а, звітував про те, гляньте, просто писав, писав і писав, а, що летить на а, Москву дрони. Один, другий, п'ятий. Міноборони Р Ф заявили про перехоплення майже двох сотень дронів, і кожен п'ятий з них летів якраз на Москву. сорок з них над Московською областю збивали зі ста дев'яноста трьох. Бачимо, що номенклатура областей просто вражає, географія поширюється. І в Собяніна просто і ніч була безсонна, і не лише. А публікували численні фото-відео зі столиці Р Ф, там було дуже гучно. Лунали вибухи, а ще отак, може, це і штучний інтелект, треба перевірити, але фотографія вражає, як на Бабілі, отакі вогневі мобільні групи прямо вже біля стін Кремля. Що е, скоро, як казав Роман Світан, військовий експерт, Ленін побіжить з мавзолею. Ну, очевидно, що це вже незабаром. Підтверджував про те, що Москва перебуває під атакою дронів, і керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Також на самій Московщині в області палала підстанція, нафтобаза палала, про це звітували, але тамтешня влада чогось вирішила про те, що в Серпухові з серпом по їхніх м, спроможностях було завдано удару, <laughs> якось вони вирішили промовчати. Пане Тарасе, ну як вам, які процеси це запускає? Я чую від військових експертів, зокрема від Євгена Дикого, що о, давайте не символізм, там Кремль, Москва, по військових об'єктах, та по всьому відпрацюємо, але думаю, що символізм теж потрібен. Він же нагнітає атмосферку.
Ну, дивіться, це буде визначати Генеральний штаб, тому що, не знаєте, ми повинні все ж таки виходити з військової необхідності. От, ну, наприклад, що нам цікавіше, символізм, чи, наприклад, щоб в Москві не був, був блекаут? Ну, з точки зору загальної, ну, військової стратегії, краще блекаут в Москві, тому що це параліч держави. І нехай той Кремль там залишається стояти, ну, там просто світла не буде, наприклад, по всій Москві. Тобто тут, знову-таки, виходячи з, а, наявних ресурсів а, і а, планування військових операцій. Тобто логіка військових завжди виходить з найгіршого сценарію, де, де легше, умовно кажучи, пробитися. Через високоешелоновану е, систему П П О Москви, чи, наприклад, продовжувати довбати по підстанціях, по вузлових підстанціях, які забезпечують енергоживлення Москви.
Вони докинуть. Я тобі пер...
Ну, там воно точно не захищено. Ну, мається на увазі енерговузли, ен пе зе, які вони скрізь не можуть закрити, і багато чого іншого. Тому все впирається, от таких питань, впирається, чи є наявність ресурсів для того, щоб робити одночасно атаки і там, і там. Тут ми повинні виходити на питання, матися щодо виробництва зброї.
Угу.
Якщо у військових є достатньо ресурсів, щоб і там, і там наносити удари, значить це питання до виробництва внутрішньої економіки, яке повинне забезпечувати, забезпечувати удари, в тому числі по Москві. Тому це знову-таки питання страхування військових ризиків, які у нас досі ще не забезпечено. Це питання кредитування підприємств П К, це питання відкриття ринку для експорту озброєнь та багато чого іншого для того, щоб забезпечити можливості військових бити в тому числі по Москві, по військових цілях. Тому що, що ви думаєте, у військових не начухаються руки куди-небудь вмазати там, да? Ну, правильно, щоб там символічно, не символічно. Чухаються руки, звичайно, але ж вони виходять а, з наявних ресурсів і резервів, які у них є.
Так, ми говоримо тут місяцями про необхідність збільшення виробництва власної зброї. Ну, бачимо, що над тим теж працюють, бо минулого його тижня, минулого вівторка росіяни скиглили, коли теж була атака на Москву і пролітало там все через Брянщину, що летить все, дрон пекла летить, що летить паляниця, летять Нептуни, фламінго, все вони згадували. До речі, прикметно ми от показували щойно, я напередодні обговорювала це з військовим експертом Давидом Шармом, що росіяни навколо Москви зробили багаторівневу оборону просто П П О, вони туди стягнули фактично все. І як каже той самий Євген Дикий, от вони, Москва – це номер один пріоритет, Кримський міст номер два. І скоро вони вже не будуть знати, коли ми цю ешелоновану оборону будемо пробивати, що ж їм захищати з оцих своїх скреп. Ну, бачимо, що і це якось не дуже допомагає, як не обкладай. Водночас інша територія Р Ф просто оголена, що теж показує, що Путін не може захистити всю свою територію, навіть попри те, що нашої зброї про, про, прям, не прям так і багато.
Ну, тому що та набагато потужніша була держава. І при тому, що, ем, при тому, що тоді в основному ж були ракети та літаки. А зараз, коли, ну, і дрони з'являються, і блиск, і підльотний час зовсім інший, так? Вони ж, росіяни ж не було ніколи в такому страшному сні, що з, з, з території України буде долітати, наприклад, до Волги щось там, да, або далі, або те, що СБУшники будуть вже до Оренбурга діставати, коли вмажуть, наприклад, по цьому, по е- заводу з, з переробки газу. Ні, ну це просто страшний сон був для Росії. І тому, звичайно, що, ну, знову таки, пріоритетних цілей це визначає Генеральний штаб. Ми повинні це чітко розуміти, виходячи з ресурсів, які є. І знову таки ми повертаємося в виробництво наших ракет, які під нашим контролем, а не те, коли, знаєте, нам дають, не дають, а потім розповідають, куди стріляти, куди не стріляти. Тому ми повинні виходити з такої логіки і виходити Знову така логіка. А що нам цікавіше? Організувати блекаут, наприклад, у всій європейській частині Росії, щоб паралізувати і а, промисловість російську, паралізувати Москву як центр керування взагалі країною, чи бити, наприклад, по Кримському мосту, припустимо, так? Якщо виникне блекаут, який накладеться в тому числі е, на відсутність палива, ну це фактично параліч країни, це, ну, це ну, конкретна заявка на перемогу. А чи вирішить це питання, наприклад, удар по Кримському мосту? Ну це ж знову-таки розрахунки виключно Генерального штабу, у спецслужб, а, яку оцінку, наприклад, ГУР дає і багато чого іншого. Тобто це копітка в дійсності робота, і вона визначається багатьма факторами в конкретний період часу.
Пане Тарасе, з нами вже більше тисячі людей, буквально за лічені хвилини. Друзі, дякуємо за вашу активність. Підпишіться, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, на мій YouTube Узлова Токс. Підпишіться, будь ласка, нас уже більше двадцяти семи тисяч. А також, звісно, на YouTube пана Тараса, де ви можете дивитися також нашу трансляцію. Не забудьте підписатися, будь ласка. На, нас там уже також дивиться більше трьохсот людей. І на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса. А теж рекомендую вам активне посилання прямо під цим відео. Навчитеся розпізнавати, коли на вас тиснуть, і давати відсіч без, безпосередньо і досягати своїх поставлених цілей теж такими шляхами та тактиками, які будуть вибивати вашого візаві чи противника з колії. А вибито у росіян тепер постачання логістики через те, що атака була на Білгородське водосховище, значить, збудоване на річці Сіверський Донець. І його руйнування зробить її більш повноводною і набагато ускладнить операції росіян у регіоні. Це з військової точки зору. А командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді підтвердив, що за дроновою атакою на Білгородське водосховище стоять оператори першого окремого центру сил безпілотних систем, за що ми їм дуже-дуже дякуємо. В мережі вже ширяться, як бачимо, супутникові фото, які показують, що після нічної атаки дронів через греблю почали проходити великі потоки води. В результаті рівень швидко впав більш ніж на метр. В цьому районі розташовані позиції чотирьох російських бригад. Там підтопило бліндажі, де перебували російські військові. Ну, хоч помиються, подумала я. А пане Тарасе, але іще, от вони ж про удари возмездия говорять, да? Хай вони Каховську ГЕС згадають, що вони зробили. Масштаб не такий поки що, але хай відчують. Ну і їхні оті там лякалки, що а ми по Київській дамбі ударимо. <laughs> Ой.
Е, е, ні, ну, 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 по-перше, нам не, не цікаво, щоб вони, ну, не просто помилися, а перейшли в підводний стан. Так, нас що цікавить, чому раки так давно не отримували е, ну, харчування. Нас же ж раки, нас же ж доля раків цікавить, а не доля росіян там, да?
Да, рибок в Балтійському морі і раків, да.
Тому краще... Да.
Да, да, тому річка Сіверському, ну, в цьому Донці повинні все ж таки виживати. Ми ж за екологію боремось, так, а нас екологічна безпека в першу чергу це, це, це цікавить.
Да.
Ну, ну, стосовно дамб на Дніпрі, ну, дивіться, якби у росіян, росіяни розуміли перспективність ударів по дамбах на Дніпрі, вони б давно це зробили. І навіть по Київській ГЕС, і якби у них така можливість, вони, не сумнівайтеся, давно б це зробили. І коли вони починають лякати, що вони там не б'ють якихось гуманістичних причин, ну це все брехня. Тому що, ну, це елементарне прикриття просто не можуть, ну, принаймні на даний час. Ну, по-перше, це ще радянські побудови. Радянські побудови закладалися додатковий запас міцності, в тому числі на випадок війни. Ну, Каховську вони змогли підірвати, тому що у них був доступ <coughs> безпосередньо до дамби.
Угу.
Вони могли закласти там необхідну кількість вибухівки і підірвати її зсередини. Тому, звичайно, що вони просто не можуть це робити. І а, те, що вони там погрожують, ну, ну погрожують і далі.